Я буду зараз вдаватися знов до своїх спогадів е, юнацьких. Да? Ось, коли я вперше побачила ваш кліп «Лаве», е, чому я про нього так багато говорю? Бо це моя улюблена ваша пісня. Я майже всі слухаю, але мені це, це, це любов, це якась, знаєте, моя відсилочка до того, як я була от ще малою, там оці...
Ні, а тут я з Жекою погоджусь, мені шкода, що саме ця пісня.
Е, да, а я її, я її люблю.
Воно, вона мерзенна. Якщо чесно, вона дуже мер- мерзенна.
Ні, є... <laughs> Як же дома прекрасна ваша пісня, так? Ось, це вона теж чудова, так? Але чомусь вона мене відсилає. Але коли я вперше побачила її, оцей весь антураж, корови, оці закид, ну, типу, закинуті будівлі, соняхи, оцей весь повністю антураж, я чомусь подумала, що ви з, десь з заходу України, тому що насправді в нас на заході все виглядало ідентично.
Угу.
Потім я дізнаюся, що ви близнюківські, харківські, і для мене це стало таким першим стимулом того, що, ну, першим усвідомленням, а, нас, а може ми насправді не такі різні, як нам оце розказували, оці всі стереотипи і тому подібне. От ви поїздили по Україні зараз, так? Ви вже не один раз їздили по Україні. Як ви вважаєте, між Сходом і Заходом є дійсно така велика різниця, як її малюють?
Гадаю, ви знаєте відповідь на це запитання. І гадаю, саме запитання дуже класне, тому що воно дає можливість всім, хто дивився це відео, подумати про своє дитинство, підлітковий вік, своє життя в селі, своє життя в селі у баби там в літній час. І побачити, що всі ми зростали в одних і тих же ландшафтах і в одних і тих же русифікованих містах. І у нас дуже багато спільних травматичних досвідів. Ну і відповідь.
Нема взагалі. Для мене особисто нема. У нас є на схо...
Це ворожий <laughs> наратив, просто нав'язаний.
У нас є, да, на сході, от якщо ми, ми ж як ви, вичисляємо аудиторію по кількості людей, які ходять на концерти.
Угу.
І от е, кількість людей, яка ходить в Дніпрі, і кількість людей, яка ходить в Івано-Франківській, там, це однакова кількість людей. Тобто оцей суржик, оці приколи локальні там про якесь село, ще ж, вона, вони близькі як в Дніпро, в Дніпрі, так і в Івано-Франківській, і в, в Луцьку, в Рівному, ну в тій стороні теж.
Угу. Угу. Ну, насправді...
Ну, і, і навіть от ми в Миколаїв з'їздили, ні, в Херсон один раз навіть з'їздили, встигли.
Угу.
Е, і там прийшло близько там двісті плюс людей, і їм прям дуже сподобалось.
Угу.
І насправді я пам'ятаю, як ми подорожували, і а, а, Андрій, от хлопцям, яких випадково ми там по якихось селах зустрічали, читав лекцію там, що вони такі: от ви приїхали до нас, тут, тут Запорізька область, тут ми такі, ми інші. Він каже, та взагалі ми там на Волині були от, от місяць тому, ви нічим не відрізняєтеся від тих пацанів, хіба що там ровер кажуть, а ви скажете лісопед, чи що ви там скажете, чи байк там. А в принципі ви взагалі однаковісінькі, просто однаковісінькі. І це не зле нагадувати насправді. І а, звичайно, хтось може бачити в а, треках а, Округана і агрегата себе і свій запит, і те, що виражає Округана агрегата. Хтось може взагалі не знаходити. Але е, ну, мені здається, що як мінімум поцікавитися і послухати просто для себе, для того, щоб знати, що таке є, це необхідно. І ми ще до них повернемося. А зараз буде, ну, такий складніший момент сьогоднішнього етеру, тому що мені хочеться вам порекомендувати один документальний фільм і також підписати петицію на сайті президента, попри те, що там уже понад двадцять сім тисяч зібрано підписів, але це петиція про присвоєння Героя України Степанові Чубенкові. Це підліток з Краматорська, шістнадцятирічний назавжди, якого вбили окупанти за його відстоювання України. І, знаєте, оце от різниця між Заходом і Сходом, да, у нас постійно на цьому намагаються грати і говорити, що от є такий сорт такий, є такий, є одні, є другі. Але насправді дуже рекомендую вам подивитися документальний фільм, який називається «На захід від сходу». Він присвячений якраз місту Краматорськ, місту, з якого, ну, в якому жив Степан Чубенко. І зараз ви побачите два уривки з цього фільму. Дуже рекомендую вам подивитися, познайомитися з цими людьми і побачити, що ми насправді ближче одне до одного зі своїми трагедіями, викликами, викликами, що треба триматися докупи і боротися за те, щоб у нас була одна велика спільна Україна. Бо є за що.
Причем даже хлопцы говорили, вот нет Степы, некому порядок навести на секторе. <laughs> Так он самый младший, там, ну, шестнадцать. Говорит, ничего, <laughs> но порядок у него получалось наводить.
Можна я запитаю, от є ж ці стереотипи, що Схід проросійський, от як в такому середовищі та Стьопа?
Проросійському середовищу мог вирости такий Степа. Да. Я завжди говорю, то есть і я змінилась именно за те, що треба знати історію. Історію справжню, не яку нам нав'язали, яку нам Написали, да, так скажемо, окупанти. В чотирнадцятому він уже, коли поїхав, він перейшов на українську. И причем хлопцы, вот там были спогади, они говорили, что знание такой української мови, то есть, ну, в отличие от меня, у мамы все-таки щелепа. <laughs> Щось мені важко. <laughs> Вот. А ну, йому вже це виходило.
Це в чотирнадцятому після революції?
Це, да, чотирнадцятий вже рік. Тому вот якось, ну, такі вот друзі подобрались, да, така вот команда, і, видимо, вот вирішили, що все, батьківщина в небезпеці, треба щось робити, спасати країну.
А, ну, насправді фільм, а, знаєте, фільм такий портретний мазок міста і людей, які там живуть. І людей, які віднаходять себе і свою ідентичність. І ти в цих людях бачиш тих, кого ти можеш навіть непогано знати, і розумієш, що дистанція між вами набагато менша, ніж здається. Я процитую ще одне відео. Воно, з одного боку, досить сумне, але з іншого боку, я зразу після нього поставлю вам дещо контрастне для того, щоб підняти градус. Тим не менш, про свій досвід треба знати, про свій досвід спільний українців. Тож і такі відео треба дивитися.
А ви з Краматорська?
Три рочки було мені в ту войну, когда меня удочерили и сюда привезли. Где бы я ни была, все равно мне здесь лучше. Ну, вот, как говорится, здесь и помру. А может и нет. Это ж так и дело.
Краматорськ вистоїть?
Честно? Не скажу, а врать не буду. Не скажу, а врать не буду. Все.
Якщо росіяни будуть, не дай Боже, наближатися і наближатися?
Я не знаю, куди мені бігти. Меня продадут сразу. Но я к этому готова. Мне не будет стыдно. Ни перед людьми, ни перед... Это главное. Вот и всё. Я хочу, чтобы у молодых было и настоящее, и будущее хорошее. И все.
И что, хочу дожить до правнуков. Вообще не намечается.
І насправді ми, звичайно, ми, звичайно, мені не хочеться залишати вас з оці, оцим от журливим, сумовитим станом. А ми підійшли майже до кінця сьогоднішнього етеру, і мені хотілося, ну і отак от поговорити з вами про те, на яких гойдалках ми гойдаємося, хто що робить, куди ми рухаємося, що з цього видно, як динаміка показує, як ми, знову ж таки, отакими хвилями йдемо вперед. Але, тим не менш, що можу сказати? Найважливіше взагалі просто цікавитися своїм, бо своє завжди дає можливість з більшою витривалістю проходити через ці всі жахливі людожерські випробування. Тому що коли ти слухаєш наше, воно відповідає на наш запит. Воно не задовольняє какой-то там другой рынок, для которого мы придумаем время и стекло, яке просто незрозуміла комбінація слів, наприклад, для Лесика, я думаю, він не, роз-, не зрозуміє, що мається на увазі. Так, попри те, що російська мова, очевидно, десь там в різних, на вулиці, чи, можливо, десь в садочку когось проскакує, це вона присутня в його житті. Але коли ви тримаєтеся, вивчаєте, дізнаєтеся більше про своє, ви знаходите набагато більше того, що підсилює вас, живить і служить опорою. Тож, друзі, сьогоднішній етер був про те, щоб послухати різне, згадати різне, надихнутися, посумувати і навіть
Один, два, три, чотири. Пісню я почну здаля, чіки-бум-бум, бум-бум, не за зла, а миру для, чіки-бум-бум, бум-бум, щоб розсіялась земля, чіки-бум-бум, бум-бум, треба бити москаля, чіки-бум. Вже котрий день Москва не спить, літаки летять, буде всіх бомбить, вже котрий день в душі весна, не спить Москва, а, а.
Не лишиться від Кремля, чики-бум-бум, ні цеглинки, ні рубля, чики-бум-бум, лиш болоти старілля, чики-бум-бум, бум-бум, залишиться від Кремля, чики-бум. Вже котрий день Москва горить, самольоти летять, будем всіх бомбить, вже котра ніч, як та сосна, горить пала Москва. За зруйновані міста, чики-бум-бум, бум-бум, дочекалася Москва, чики-бум-бум, бум-бум, дорогі москвичі, чики-бум-бум, розпишіться, получить, чики-бум. Вже котрий день Москва не спить, літаки летять, будем всіх бомбить, вже котру ніч в душі весна, не спить Москва, а-а-а, вже котру ніч Москва горить, літаки летять, будем всіх бомбить, вже котру ніч, як та сосна, горить пала Москва. Ух!
Ці слова та Богу, Богові вуха.
Та так і буде, да, да.